Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування!
Велике прибирання. На узліссі у великому будиночку жили раз собі песик і киця. Жили вони дружно і майже ніколи не сварилися. Одного разу киця сказала: "Послухай, песику, а чи не здається тобі, що підлога у нас у будиночку дуже брудна?" "Здається", відповів песик. "Ти тільки подивись на мої лапи. І все це через цю брудну підлогу." Песик узяв відро та пішов по воду. А киця дістала шматок мила, поклала його на стіл, а сама пішла до комори. Коли песик повернувся з водою, він побачив, що лежить на столі якийсь згорток. Хм, подумав він, що б це могло бути? Він розгорнув папір і побачив щось дуже-дуже рожеве. Облизнувшись, він негайно сунув це рожеве до рота і почав жувати. Тут з комори прибігла киця. Дивиться, а у песика з пащі піна лізе, а з очей сльози течуть. Киця навіть злякалася. "Що з тобою, песику? Чи здоровий ти?" "Здоровий я, здоровий. Тільки от з'їв щось дуже-дуже рожеве і дуже-дуже несмачне." "Яке ж ти дурне!" закричала киця. "Адже це мило. Скоріше напийся води, а потім як слід витри морду." Добре, що у киці знайшовся ще один шматок мила. Його песик, звичайно, їсти не став. "А як ми будемо мити підлогу? Адже у нас немає щітки?" запитався він. "Я вже все продумала", відповіла киця. "У тебе така товста волохата шерсть, ти й будеш замість щітки."
Добре, погодився песик. Киця взяла мило, відро з водою і вимила всю підлогу песиком, як щіткою. Підлога стала чистою пречистою, проте дуже мокрою. Тепер добре було б нашу підлогу чимось витерти, сказала киця і глибоко зітхнула. Тут песик закричав. А я придумав, я хоч мокрий, але ж і ти зовсім суха. І у тебе дуже м'яка шерсть, як рушник. Давай я тобою витру нашу підлогу. І він так і зробив. Підлога стала чистою, сухою, а от самі вони стали такими мокрими та такими брудними. Ти виглядаєш жахливо, сказала киця, подивившись на песика. А ти? В тебе теж вигляд кепський. Давай випремо один одного, негайно продумала киця. Спочатку я тебе виперу, а потім ти мене. Це ти добре придумала, погодився песик. Давай. Важкий день. Наносили вони повне корито води, песик заліз у корито, а киця заходилася його прати. А коли песик був чисто вимитий, у корито влізла киця, і песик її теж гарненько виправ. А тепер доведеться нам сушитися, сказала киця. Вони розвісили у дворі довгу білизняну мотузку і, схопившись за нею лапами, почали розгойдуватись. Добре гріє сонечко, сказав песик, повертаючись до сонця то одним боком, то іншим. Я скоро висохну, а ти, кицю? Тільки він це сказав, кап-кап, і пішов дощик. Ой, намокнемо, швидше додому, закричала киця. І вони побігли ховатися від дощу.
Ще й досі дощить? Запитала киця, визирнувши з вікна. Знову світить сонечко, сказав песик. Вони знову вибігли у двір і повисли на мотузці. Раптом кап-кап, знову пішов дощик. Ой, важкий день. Так у них було до самого вечора. То світить сонечко, і вони мерщій біжать сохнути. То починається дощ, і вони біжать під дах. Але до вечора вони все-таки зовсім висохли. Ну от, сказали вони, подивившись один на одного. І ми самі сухі, і підлога у нас чиста. Тепер можна і відпочити. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!